Вітаю, друзі! Випадково сюди потрапив. Ось це сторінка Херсонської Д С Ш шахів. Я вже розповідав про цього персонажа, Василь Гавриченко. Це просто жах. Цей шахіст на протязі року до війни робив декілька кол з рейтингу тисяча дев'ятсот, який йому давали, там намалювали йому, мабуть, перший розряд. І він свою силу показував, вилітаючи з тисячі шестисот. І такі дурні правила у Федерації шахів України, що коли вилітаєш з тисячі шестисот, то тобі дають початковий рейтинг твого розряду. Тобто другий в тебе розряд тобі дають тисяча вісімсот, перший тобі дають тисяча дев'ятсот. І ось так він робив по декілька кол. Ну, взагалі, в шахи, ну просто, ось не вміє все грати. Хоча ходив, я не знаю, скільки він років займається, ну він приблизно мого віку, тобто займається там безліч років. І з Хорошавіною, і з Новіковим, але результату ніякого. Мабуть, справа не тільки в тому, що Хорошавіна і Новіков погано тренували, але, мабуть, що і він сам робить, не, не розуміє, що і як робити. Що потрібно, як потрібно заохочувати цих людей? Все вірно. Хорошавіна, коли дірвалася до влади при Д С Ш, вона його поставила тренером. Не просто інструктором, хоча він із ролью інструктора не, не, не міг впоратися. Тому що єдине, що він робив, усюди піддакував Новікову та Хорошавіні. А, але не столи, нічого, він, ну це функція інструктора, там столи розставляти, там шахи і так далі, але, ну, добре. Ну, добре, взяли інструктором. Але поставити шахіста, який вилітає з рейтингу четвертого розряду постійно, тренером і ось так дурити херсонців і до війни, і під час війни. І ось зараз ми бачимо, що він отримує гроші. Тобто державі нема куди витратити гроші. Треба фінансувати таких, ну, я не знаю, ну, людина повністю непригодна для шахів. Ані як гравець, ані як тренер. І витрачати гроші на фінансування ось такого, замість, ну, краще ніякого тренера, аніж такий. Це стовідсотково, я можу сказати. Краще ніякого тренера, аніж такий шахіст. Заберіть ці гроші, хай вони підуть на З С У. Заберіть. Тобі не соромно, гівно, Гавриченко, тобі не соромно брати гроші за шахрайські дії. І потім ще розповідати, що ти за Україну. Ти ж злочинець. Ти ж отримуєш гроші, не маючи компетенції. Ти ж обдурюєш людей. Давайте подивимось на успіх. У обох тренер, ось спортсмени грали, приймали участь у Миколаївському турнірі з нормою першого юнацького розряду. Так обдурюють батьків, які не хочуть вмикати мозок. Це їх проблема.
Звичайно, що вони ведуться на такі шахрайські е, розповіді про перший юнацький розряд. Це четвертий, це найменший розряд. Це саме рівень ось цього Василя Гавриченка. Перший розряд не буває. Юнацький, є, є звичайний перший розряд. Наприклад, моя дитина виконала цей розряд, ну, чи в шість, чи в сім років їй присвоїли, моєму сину присвоїли перший розряд. Дорослий. А ось цей перший юнацький ми взагалі проскочили. Він прийшов, тільки йому виповнилося там п'ять років, він прийшов на свій перший турнір і відразу виконав третій розряд. Тобто йде ось цей, вони називають перший юнацький, це четвертий, потім йде третій, рейтинг якого не може набрати Гавриченко. Так ось, а моя дитина відразу виконала третій розряд. Тут ось ці так задурювання таких неосвічених дурних батьків йдуть, пишеться перший юнацький розряд. І ось від нашої школи участь, брали участь три юних спортсмена. Перелікується прізвище. Один ще Льоні Козака, учень. Ну, Льоня хоч майстер, у учнів добре успіхів немає, але хоч сам майстер. Просто так веде йому, воно та-та-та-та. Ну, Льоні, аби ні з ким не сваритися. Так ось. В обох тренер Гавриченко. Ух, нічого себе потужно. І що, що, як зіграли? Лещина Дмитро підтвердив норму першого юнацького розряду. Тобто підтвердив норму початкового розряду, четвертого. Називаємо речі своїми іменами. Вітання тренеру! Вау! Ну ти молодець, Вася. Вася, ми тебе завжди жаліли, якось тобі допомагали. Хто ж знав, що ти виявишся таким лайном? Який ти ж працював десь у аптеці. Не, не було ніяких до тебе питань. Ну не вмієш ти грати в шахи, ну не хочеш ти вчитися нормально грати в шахи. Це твоє священне право. Але йти і тягнути людей за собою у прірву, то треба бути ганебним покидьком. Ось яке ставлення. Я спілкувався з багатьма людьми на стосунок тебе. Це не тільки моя думка. І ти став не просто запроданцем, коли пішов працювати до Хорошавіної і Новікової, які зруйнували ще до повномасштабного вторгнення, вони зруйнували повністю Херсонську Д С Ш, привевши туди таких тренерів, як ти, і не дозволивши там працювати багатьом майстрам і багатьом сильним кандидатам у майстри спорту. Їх мета була красти, красти, красти. І ти пішов їм допомагати. І вони тебе взяли, щоб мати ще одну шавочку, яка буде їм підгавкувати, на кого вони покажуть пальцем. Ось твоє місце.
Так, ну добре, досить про конкретно цього покидька. Тут я ще щось бачив таке веселе. А, ось. Е, як він, давайте, давайте йдіть до нас тренуватися. А до кого? А результати у вас які? Поки там працював Дмитро Мирославович Стец, стар, Царство Небесне, були якісь результати. Валерій Михайлович, ну вже в нього ну, вік. І я думаю, що він не дуже там працює. А хто у вас залишився? У вас навіть немає майстрів. Ні, ну ви там тримали короля ось цього педофіла, тренера-педофіла. Такого, ну, начебто майстра, але з, з зірочкою педофіл, який на вас же потім орківське, Ф С Б та інших там поліціянтів орківських наводив. Ось рівень, до чого ви довели ДЮСШ. Один виявився зрадником, поїхав до Росії. Інший наводив на вас е- Ф С Б, ще один поїхав до Росії, так, Новожилова, Коваленко, всі, з ким ви працювали, що ж у вас такі ненадійні люди? І що ж тут пишуть? У нашій школі виховуються переможці та призери змагань різного рівня, від міських до обласних, а від міських та обласних до всеукраїнських та міжнародних. Це про кого йде мова, Василь? Ну досить брехати. Про кого йде мова? Коли у вас хоч якісь були результати? Друзі, що я проти, щоб у Херсоні була ДЮСШ? Ні. Я стільки часу поклав на боротьбу з негідниками, які приходили туди. Знаєте, приходять імпотенти, які нічого не можуть у житті. Не можуть ані свій якийсь там клуб зробити, ані просто досягти успіха у будь-чому. Вони приходять туди і починають ось бюджетні кошти витрачати на що? На розпилювання, суддівські смети фальшиві. Я про це записував багато-багато відео. Ліві суддівські смети, переможці не їздили на чемпіонати України, чемпіонати області і так далі. Все собі до карману, до карману. Я не знаю, як в других, в інших областях, але у Херсоні, на жаль, більшість тренерів, які були у ДЮСШ, це ті паразити, які прийшли заробляти на шахах, бо вони нічого просто не вміють. Заробляти нечесним способом. Результатів немає. Ліві суддівські смети, обдирання, обдирання батьків, які не, вмов... не, не вміють вмикати мозок. Я за те, щоб все ж таки Херсонщина очистила оце ДЮСШ від цих паразитів, які і до війни, і під час війни, ось бачите, як дурять батьків. І так там людям важко, хто залишився, у кого там є діти. Я розумію, що, можливо, хочеться розвиватися. Але ж, якщо вже онлайн вчитися ось у цього, ну, думайте, онлайн є інший варіант. То ви наживо ходили, можливо, вам потрібен був хтось, хто просто буде доглядати за дітьми, і вам взагалі не важливо було, це шахи, доміно або літербол, так? Ну, тоді, тоді ще можна зрозуміти. Але онлайн тренуватися ось у цього, ну, вмикайте мозок.